Як обурення Кіммелу виросло від шепоту від шепоту. Цифровий мисливець, як обурення в інтернеті стає зброєю і чому варто зрозуміти. Останніми днями інтернет вибухнув новою хвилею обурення, цього разу спрямований на провідне нічне шоу Джиммі Кіммель. Однак якщо копатися глибше, стає зрозуміло, що це не спонтанна реакція громадськості, а ретельно спланована кампанія, яка використовує принципи цифрової мобілізації та стратегічного впливу. Історія з Кіммелем є яскравим прикладом того, як обурення в інтернеті перетворюється на потужну зброю, здатну вплинути на політику, засоби масової інформації та навіть долю людей. Я, як людина, яка протягом декількох років спостерігає еволюцію онлайн культури та політичних процесів, є глибоко переконаним, розуміння механізмів цифрових порушень є критично важливим для всіх, хто хоче орієнтуватися в сучасному світі. Це не просто розваги або спосіб випустити пар. Це інструмент, який можна використовувати як для позитивних змін, так і для маніпуляцій та підбурювальних конфліктів. Від шепіт до крику, як зростає обурення в інтернеті. Спочатку реакція на заяви Джиммі Кіммеля була приглушена, але завдяки цілеспрямованим зусиллям вона швидко перетворилася на потужний крик. Цей процес, як приклад із показом Кіммеля, складається з декількох етапів. Поініціація, первинний тригер – це суперечливе твердження або дія, яка викликає негативну реакцію в певній групі користувачів. У цьому випадку це були коментарі Кіммеля щодо стрілянини та політичних мотивів стрільця. Активація тролів, перші публікації, що критикують Кіммеля, з'являються в соціальних мережах. Часто вони походять з невеликих груп користувачів, які спеціалізуються на ідентифікації та критиці політичної упередженості засобів масової інформації, як газети в цьому випадку. Зміцнення впливових людей, більш впливові блогери, журналісти та навіть політики приєднуються до публікації. Їх підтримка значно збільшує висвітлення та привертає увагу більш широкої аудиторії. У випадку з Кіммелем, публікація Елона Маска, яка має величезну аудиторію у Twitter, X, відіграла ключову роль. Його коментар, безсумнівно, зміцнив негативну реакцію. Ехокамери та алгоритми, соціальні мережі та алгоритми, як правило, посилюють вплив ехокамери, коли користувачі бачать лише ті думки, які відповідають власним переконанням. Це створює відчуття, що негативна реакція набагато частіше, ніж насправді. Вторгнення основних засобів масової інформації, коли обурення стає досить сильним, воно починає проникати в основні носії, де воно освітлене та аналізується. Це, у свою чергу, ще більше посилює його ефект. Роль впливових людей та платформ. Історія з Кіммелем чітко демонструє, як впливові обличчя та платформи відіграють ключову роль у поширенні обурення.
У цьому випадку Елон Маск, Бенні Джонсон і навіть голова FCC Брендан Карр став каталізаторами, які зміцнили негативну реакцію. Елон Маск, як власник Твіта, X, має величезний вплив на громадську думку. Його публічне засудження Кіммеля, безсумнівно, стало сигналом для мільйонів користувачів, які приєдналися до критика господаря. Публічна заява Брендана Карри про можливе використання FCC для обмеження діяльності ABC спричинила ще більший резонанс, порушуючи питання політичного втручання в ЗМІ. Але не забувайте про роль самих соціальних мереж та їх алгоритмів. Вони, як правило, налаштовані для посилення участі користувачів, а негативні емоції, такі як гнів та обурення, є потужним стимулом до активності. Тактика, цифровий мисливець, як обурення використовується як зброя. Я спостерігаю, як обурення в інтернеті все частіше використовується як тактика цифрового мисливця, запланована кампанія, спрямована на дискредитацію, придушення або навіть знищення певних людей чи організацій. Створення mob lynch мета полягає в тому, щоб створити відчуття, що величезна маса людей виступає проти об'єкта ненависті, що може призвести до її самоізоляції та відставки. Дискредитація через асоціації, негативні асоціації з іншими людьми або подіями пояснюються об'єктом, що повинно підірвати його репутацію. Використання фальшивих новин та дезінформації, поширення помилкової інформації для створення негативного уявлення про об'єкт у людей. Наслідки та як боротися. Масове обурення в інтернеті має серйозні наслідки. Поляризація суспільства, поглинання розриву між різними групами людей, що ускладнює досягнення компромісу та співпраці. Обмеження свободи слова, страх зазнати суспільної критики та переслідування може змусити людей утримуватися від висловлення своєї думки. Пошкодження репутації та кар'єри, нерозумні звинувачення та переслідування можуть завдати непоправної шкоди репутації та кар'єрі людей. Що робити, щоб впоратися з цією проблемою? Критичне мислення завжди ставить під сумнів інформацію, яку ви бачите в інтернеті. Не вірте всьому, що вони вам кажуть. Перевірка фактів, перш ніж ділитися інформацією, переконайтеся, що це правда. Використовуйте надійні джерела. Емпатія та розуміння, спробуйте зрозуміти точку зору інших людей, навіть якщо ви не погоджуєтесь з нею. Боротьба з дезінформацією, активно повідомляють про фальшиві новини та дезінформацію. Підтримка свободи слова, захищати людей, щоб висловити свою думку, навіть якщо ви не згодні з ним.
Висновок. Історія про Джиммі Кіммеля – лише один із багатьох прикладів того, як обурення в інтернеті перетворюється на потужну зброю. Розуміння механізмів цифрової мобілізації та тактики цифрового мисливця є критичним для всіх, хто хоче орієнтуватися в сучасному світі. Нам потрібно розвивати критичне мислення, боротися з дезінформацією та захищати свободу слова, щоб не стати жертвами маніпуляцій та запобігти подальшій поляризації суспільства. Зрештою, наша здатність до раціонального мислення та емпатії є найкращим щитом проти негативних наслідків цифрового обурення.